Це кадри річної давності. Через вибух петарди хлопчик пролежав понад тиждень у лікарні. А це вже те, через що стаються такі прикрі випадки. Надзвичайники спеціально для журналістів демонструють, які наслідки можуть бути від неякісної та несертифікованої піротехніки.
Обов'язково, щоб та продукція була не просрочена, не мала року чи більше. Ви знаєте, як в нас завжди наші підприємці. Не продалося цього року, продамо на інший. А вона десь відсиріла, застаріла і, відповідно, може спрацювати не так, як вона має спрацьовувати згідно інструкції. Завжди дивіться, інструкція має бути українською мовою. Щоб, якщо краще купити дорожчу, сертифіковану, чим дешевий Китай, який продають на наших ринках, стихійних ринках, і люди не знають, що вони продають.
Ось так перевіряють невідомого походження так званий фонтан. Це, кажуть спеціалісти, гарячий, і він може неабияк опекти людину. А це вже холодний, а головне сертифікований. Щоб новорічні свята з їх традиційними петардами та феєрверками були безпечні, надзвичайники запевняють, постійно напередодні проводять рейди з вилучення неякісного товару. Так і цього року пройтись прилавками обіцяють вже найближчим часом.
Ми сьогодні зробили експерименти, показали, що можуть бути. На наступний тиждень ми будемо проводити відповідні рейди по супермаркетах, по ринках, де по місцях можливої реалізації піротехнічних засобів.
Йдемо й самі на ревізію, хочемо придбати петарди на ринку. Та після того, як продавці бачать камеру, залишають свої місця торгівлі. Інші ж приховують, що саме продають. Йдемо на інший ринок, але тут, щоправда, жодної ятки з піротехнікою знайти не можемо.
Ми не дозволяємо піротехніку торгувати, тому що бігають і ми поставимо, ну, не дозволяємо. І зараз в даний момент немає.
Неохоче спілкуються й ті, хто її теоретично мав би купувати. Хлопці жартома запевняють, ніяких феєрверків на Новий рік не буде.
Та ні, ні, ні.
Ще заскоро.
Ми ще Замалі, так.
Замалі.
Паспорта нема, не продають.
Від базарних лавок, де ризик придбати неякісну піротехніку просто таки зашкалює, йдемо у спеціалізований магазин. І дійсно тут нас таки зустрічають із сертифікатом на свій товар. Андрій Фок, Володимир Барчук, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.